А на вашу думку, чи самі депутати, і, пане Вадиме, і для вас питання, вони би порушували питання контролю за Укрнафтою без наполегливої вимоги з боку Сполучених Штатів? Є інформація про те, що Наталія Яресько, міністр фінансів, особливо контролювала, власне, внесення цього законопроекту, домагалася цього.
Ну, продовжуючи тезу, яку сказали мої колеги, це перший президент, перший прем'єр і перший парламент, який Коломойський не зміг купити. Тому це вже великий плюс, бо казали, що всіх до цього купував, зараз не зміг, закон прийняли. Чи був спротив цьому законопроекту? Да, був, кажу відверто. Був від представників різних фракцій. Ну це не є новина, що в парламенті є представники інтересів як Коломойського, так і інших олігархів.
Що, пане Вадиме, стимулювало нашу владу порушувати це питання? Не наполеглива вимога Сполучених Штатів, від яких залежало і надання кредиту ем ве еф.
Нашу владу? Ні, ні. Да, далеко не тільки, далеко не тільки я знаю, що Сполучені Штати почали втручатися в цю ситуацію, коли вона вже почала накалятися з точки зору озброєних людей в центрі Києва. До цього це була, я знову-таки підкреслю, ініціатива уряду, який підтримав президент і яку підтримали депутати. Ще раз кажу, двісті сімдесят п'ять голосів в Верховній Раді, що це достатньо багато. І ніякий державний департамент не вплинув би, якщо не було бажання за це проголосувати.